На сторінках євангельського слова записано чимало про Христа, але у мене повість дещо нова, така жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лише серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти: Закрийте очі. І відчуйте тихо, з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав, і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною, чуєте регочуть, репить нещадно катівський ботіг. З'єднались регіт стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість і гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скрегочить зуби. Боже як болить, і запах крові різав йому очі і мовив тихо пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки і теліпали з м'ясове шматки, а до голого вийти ще так далеко І так печуть оголені кістки. Він ніс Христа, каміння впилось п'яти, вп точилась кров з його побитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів стати, він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а на рот регоче зійди з хреста, якщо ти божий син. А він мовчав, до неба звівши очі. Залишений, опльований один? Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил. Звисало їх ганчірі його тіло, а він ледь мовив: Боже мій, дай сил! Ви бачили, коли спів мертву мати? Ви чули істеричний її плач, бо її сина розіп'яли кати, а він за них молив отця. Пробач вона, якби могла то замість нього не пожаліла б власного життя. І краще б їй пробили руки, ноги, хай би вона та не її дитя, але не їй. Йому шипи тернові пробили вени, череп і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, що він був сином неба, а йому батько навіть не поміг. А він страждав за мене і за тебе. А він тоді помер за людський гріх. І запалили зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву його рани. Бо як не це, то що ж тоді любов?